Вашої справи, але ми.
Так, ну я, по крайній мірі, що ви приїхали, зараз ми фіксуємо факт, дивіться чому.
Е, Так, ви зафіксуйте.
Бо тому що вже є скільки у нас, дванадцять двадцять сім.
Угу.
Тобто обід розпочався в дванадцятій годині.
Угу.
Я ще була в залі судового засідання, а закінчилось судове засідання десь порядка в одинадцять, там сорок п'ять, десь ще за п'ятнадцять хвилин до обіду. Добрий день. І справа в тому, що я була в залі судового засідання до дванадцятої години. Вона виходила з залу, і я її фіксувала, суддю польську, що вона не видала рішення.
Угу. Угу.
Тобто рішення, які вона сьогодні чотири рішення ухвалила, ухвали, хоч вона їх процесуально зробила незаконно, бо такі ухвали виносяться тільки в нарадчій кімнаті.
Угу. Угу.
Вона взагалі порушила присягу судді, вона винесла протокольно ці ухвали на моє клопотання, які зареєстровані були ще, скажімо, чотири місяці тому назад, вона аж сьогодні їх розглядала. Тобто, і вона їх повідмовляла, тобто відмовила.
Угу.
В тому числі вона і про відвід я їй заявила, і я офіційно говорю, чому я заявляю, бо тому що вона не, не представила документи. То вона перервала засідання, мою заяву про відвід, і перенесла справу на чотирнадцяте вересня.
Угу.
Тобто, але в даній ситуації, розумієте, вийшло, що я зафіксувала факт, що вона не видала ухвали, тобто порушила законодавство. Потім вона цими ухвалами, які сьогодні винесла, то вона приховала злочини судді Островського.
Угу.
Тобто, у нас виходить яка ситуація, що суддя Островський виніс ухвали, коли ви виділили провадження. От є провадження одно. Суддя Перегінець у дві тисячі десятому році вилучає там е, вимогу, тобто про визнання спільної е, сумісної власності Romanchak моєї, тобто на Грушевського тридцять п'ять Б, квартира один, будинок одноквартирний, і представництва місії.
Угу.
Тут є позивачі, представництво місії і я Romanchak, бо тому що, виявляється, за моїми плечима виконавча служба, головне управління, і міське управління, і відділ державної виконавчої, і ще якийсь є міський відділ, який оформляв, торги проводив, тобто відділу, якого не існує в природі.
Угу. Угу.
Тобто вони оформляли куплю-продажу і торги структурою міською, відділ держави, якого, ні, якої не існує в природі документи, розумієте?
Без вашого відома. Угу.
І вони продали мою власність.
Я зрозуміла.
Розумієте? Власність, яка коштує мільйон доларів, вони продали за сто тисяч гривень, підробивши від мого імені заяву, що я сказала, щоб вони продали мій будинок.
Угу.
В той час вони підробили сімнадцятого нуль третього дві тисячі десятого року. Коли я насправді, коли я насправді в той день перебувала сімнадцятого, я з шістнадцятого перебувала сімнадцятого, вісімнадцятого в Києві.
Угу.
Як я могла зареєструвати сімнадцятого числа заяву від свого імені? І тої заяви на сьогоднішній день оригіналу від мого імені продати мій будинок нема в справі.
Немає. Я зрозуміла.
Розумієте? Підробка документів, хату продають.
Ми зрозуміли. Дивіться, е, як до вас звертатися ще раз?
Олександра.
Пані Олександр, я е, лейтенант поліції Гардман Христина, це є Олександр також.
Лейтенант поліції.
Дивіться, що мене.
Е, дивіться, зараз ми діємо з вами наступним чином. Ми, ви сідаєте з нами в наш автомобіль, і ми вас відвозимо на вулицю Бельведерську, міський відділ поліції.
Так.
З вами вже буде працювати слідчо-оперативна група, відповідно, яка буде займатися вашою справою. Ви пишете там заяву і розказуєте повністю все, і показуєте, які у вас є е, матеріали на рахунок е, цієї справи. Відповідно, слідчо-оперативна група вже буде виясняти і е, підходити також виясняти все з...
Добре, дякую, їдемо тоді.
Приходьте з нами, будь ласка.
Добре, якщо це ваше, я тоді.
Ваш.